Сім метрів завглибшки. Це рятує від ракетно-бомбових ударів, сучасний простір, насичений гаджетами та, найголовніше, живе спілкування і якісніше, аніж вимушений кількарічний онлайн здобуття освіти. У Запоріжжі вже функціонує ціла мережа підземних шкіл, зведених рекордними темпами в різних районах прифронтового міста. Першу відкрили торік в грудні, а нещодавно запрацювала вже четверта. Наскільки вони насправді зручні, безпечні та чи задоволені педагоги і учні своєму поверненню до звичного формату? Співпраця Андрій Почтів розкаже.
Вони заново звикають учитися разом і бути на очах у педагога. Урок географії у підземній запорізькій школі.
Діти, позначили моря?
Це вже четверта підземна школа прифронтового Запоріжжя. На свято завітав шведський посол в Україні Мартін Оберг.
Я дуже щасливий, що ми відвідали цю школу, бо це повністю підземний заклад.
А це підземний навчальний заклад у середмісті. Біля входу спеціальний ліфт. Школа розміщена на глибині сім метрів.
Забезпечує можливість особливих діток потрапити до школи.
Тут міцні вхідні двері, запасні виходи, кількаступенева смарт-система вентиляції.
Дуже розумна система, автоматизована. У випадку, на випадок пожежі, то є витяжка диму окремо, подача кисню, вони регулюються автоматично.
Цей заклад зводили півроку. Кошторис майже сто сімнадцять мільйонів гривень за рахунок державної субвенції та завдяки міжнародним партнерам ЮНІСЕФ. На відкриття завітали віце-прем'єр Михайло Федоров та американський історик і письменник Тімоті Снайдер.
Нічого немає важливішого, ніж школа. І школа, де дитини можуть бути разом фізично і може бачити себе в очі.
Запорізька громада, Запорізька область, вони зараз там лідери в країні по тому, як вони будують підземні школи, як вони запускають. Діти повинні вийти в офлайн, почати працювати.
Пані Юлія дуже скучила за живими уроками української літератури.
Діти дуже щасливі від того, що вони вийшли на очне навчання. У них є спілкування, у них є живий урок. Не хвилюючись за те, що за вікном сирена, не хвилюючись, що вдома не працює інтернет.
Учителька інформатики Ірина теж потроху звикає до забутого формату.
Ми такому е, дивному ще відчутті після багатьох років дистанційного навчання, тому для нас так це поки що так, ми знайомимося з учнями <laughs> заново, знайомимо, згадуємо, як це працювати учні. Ну, емоції позитивні.
Восьмикласниця Поліна на перерві спілкується з подругами і радіє, що після чотирьох років перерви ковідної, потім воєнної, вони знову разом.
Так комфортно, бо спілкування – це якби розвіює те, той факт, що ми знаходимося під землею.
Ми зрозуміли, що це буде у нас криївка, у якій ми збираємося сили.
Школа сховища добре влаштована, зручні класи з гаджетами, медкабінет, сучасні вбиральні, буфети, куточки дозвілля. Заклад розрахований на тисячу учнів у дві зміни.
У нас біля чотирьохсот по списку, але зараз біля двохсот дітей вже зразу готові вийти на навчання в підземну школу. Ми запросили для навчання з нами діти із Оріхівської школи «Сузір'я».
Це школа, яка, на жаль, зруйнована була ворогами, і вони змушені були всі вибратися, більшість з них зараз живе в Запоріжжі.
Поки сутужно у підземній школі з фізкультурою вигадують різні форми і методи.
Приходиться трошки вигадувати, щоб дітям було цікаво. Кожного разу робимо якісь цікаві вправи. Зараз будемо трошки дооблаштовувати наше, наше приміщення.
Торік у Запорізькій області почали будувати дванадцять підземних шкіл, чотири вже працюють. У планах звести ще одинадцять. Утім, педагоги мріють повернутися до класичних шкіл мирного часу.
Це не просто мрія, це переконання, що воно найближчим часом буде.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.